Продовжуємо марафон новорічних товарів у Sinsay Home. Тішить те, наскільки тут багато свічок із зимовими ароматами. Їх дійсно дуже багато і є ще ось такі підсвічники, які світяться у темряві. Є свічки із собачками, а точно не рік собаки буде, я вже навіть сумніваюсь, тут їх дуже багато. Ось цей запах дуже класний, апельсинний шоколад. А ні, тут і коти, і лиси, і цілий зоопарк, значить, все нормально. Є ще віночки для декору, тут їх теж дуже багато, навіть під декор можна підібрати. А ці свічки дійсно пахнуть ялинкою, це просто диво якесь. Мені ще сподобався запах імбирного печива, дійсно дуже схоже. Є цілий набір для ванни із грінчем, усього за п'ятсот дев'ятнадцять гривень, по-моєму, шикарний подарунок. Такі хатинки вам вже рекламувала в минулому відео і ще раз скажу, це дійсно дуже прикольний світильник, обов'язково купіть і собі. Єдине, що тут немає вікон, не знаю, він, мабуть, буде світитися тільки позаду. А скільки тут новорічного декору у відділі текстилю, ви не можете навіть уявити, скільки зараз у Сінсеї подушок. Я не знаю, що з ними робити, ну але по ідеї має бути гарно. Тут мені матеріал, якщо чесно, не дуже подобається. А ось це що за милота? Тут цілі будиночки і навіть міста на подушках. Ну це просто важко повірити. Маленькі подушки для кав'ярні або для сидіння усього двісті дев'ятнадцять гривень. Ну такі, звичайно, дорожчі за п'ятсот, але все одно, ну, нормально. Тут кенді-кейни або карамельки у вигляді подушок триста вісімдесят дев'ять гривень, ну це більше декор, ніж практика. Є ще такі пледики за сто сорок дев'ять, але вони теж не дуже гріють, більше для декору. А ось такий пледик, о, ну якщо купувати, то тільки такий за сімсот. Є ще подушка в вигляді ялинки триста тридцять дев'ять. І у червоному вигляді також, до речі. Одразу захотілося купити новий будинок або квартиру, щоб все це там розмістити. Подивіться, як буде гарно. Поділіться, а цю штуку куди її кудись чіпляти, чи це теж просто подушка, яка на дивані має лежати? Як думаєте? Набір постілі мене особисто дуже потішив, дуже класно виглядає і на вигляд якісно, шістсот шістдесят гривень. Сподіваюся, постіль потім не облізе у того, хто замовить її після цього відео, якщо що, то вибачте. І просто, по-моєму, переможець сьогоднішнього марафону – це ось такі пледики з справжніми ялинками і дзвониками. Вони дійсно дзвонять, прикиньте. Написано, що це не плед, а скоріше ковдра і достатньо тепла, до речі. Забігайте у Сінсей за новорічними товарами і настроями. З вас лайк і підписка.